Ну що, всіх з прийдешнім Різдвом та Новим роком. Сподіваюсь, ви вже замовили собі якісь подарунки, поставили ялинку, ну а це новий тридцять другий випуск новин. Ви, напевне, пам'ятаєте весь той хайп, що піднявся майже рік тому одразу після релізу Apple Vision Pro. Правда, ви, мабуть, також пам'ятаєте, що з продажами там якось не задалося, і по факту продукт виявився повністю провальним. Так ось Google на це все так подивився і вирішив також спробувати свої сили у всій цій ей ар ві ар темі. Android ікс ар – нова платформа Google для окулярів доповненої реальності. Перший продукт, який, власне, і буде працювати на базі Android ікс ар, вже представлений. Це окуляри Moohan від Samsung. По своєму дизайну вони без сорому і совісті просто під копірку копіюють Vision Pro. Ну, правда, один в один. Проте релізнути їх повинні лише в наступному році, хоча, ну, а скільки тут взагалі залишилося до наступного року? Тут головне питання, а чи надовго взагалі вистачить Гугла? Можна згадати, наприклад, ті ж самі Google Glass, які на початку всі так помпезно і гучно представляли, але через два роки їх по факту майже повністю згорнули. У Samsung там та ж сама історія. Свій останній шолом вони випустили у вісімнадцятому році, і як такого довготривалого інтересу до цієї ей ар-теми якось взагалі не проявляли. Але фішка Android ікс ар в тому, що це як такий фундамент, який створює Google, і на основі якого потім інші компанії зможуть створювати свої продукти. Фактично, це така операційна система для створення всяких ей ар-шоломів, окулярів доповненої реальності і так далі. У Google, до речі, є велика перевага в тому, що всі девайси можуть використовувати повністю усю його екосистему. Це там карти, фото, браузер і так далі. До речі, як пишуть усілякі видання, ціна цих нових окулярів Samsung, скоріш за все, буде, ну, набагато вищою, ніж півтори тисячі доларів. Тому мови про якісь багатомільйонні продажі, щоб якось відбити ціну розробки, йти просто не може. Тому компанія, скоріш за все, буде працювати собі в збиток. Але нам, як користувачам, через це тільки цікавіше спостерігати взагалі, що з цього вийде. Знову всі обговорюють SpaceX. На цей раз вони хочуть побудувати власне місто. Ну, точніше, не вони, а він, Ілон Маск. Наразі в Техасі знаходиться основний космодром SpaceX Starbase. Звідти відбуваються всі запуски, там одночасно знаходиться велика кількість працівників, купа інфраструктури, коротше, це такий повноцінний індустріальний комплекс. І у цей четвер компанія надіслала офіційного листа місцевим чиновникам з проханням перетворити цей космодром у повноцінне місто. Типу, дати ліцензію бути містом. Наразі число працівників у Starbase досягає приблизно трьох з половиною тисяч осіб, і схоже, що Маску хочеться більшого. Ще більше інфраструктури, ще більше людей, ще більше персоналу, власне, все те, що буде сприяти розвитку компанії. Можливо, він взагалі хоче поставити там власний Макдональдс, де буде завжди працююча машина з морозивом.
Тут єдине питання, а чи сильно йому в цьому розвитку допоможе саме звання міста, оскільки цілком можливо, що це просто як така ачівка, ніж реально потрібна річ. Особливо, знаючи любов Маска хизуватися всякими такими гучними речами у себе в Твіттері. Хоча там же ще влітку Маск заявляв, що для своїх офісів йому чимось не підходить Сан-Франциско, бо банально надто велика відстань до стартового майданчика в Техасі. Ну, там справді треба пів Америки облетіти, щоб туди дістатися. Це, до речі, не вперше, коли компанія заявляє про свої наміри побудувати ціле місто в Техасі. Там ще в двадцять першому році Маск вже щось схоже писав в своєму твіттері, але ось до такого офіційного рівня дійшло тільки зараз. Але питання, якщо Starbase все ж таки стане містом, чи буде Маск його мером? А якщо так, то чи зобов'язаний він буде носити ковбойського капелюха? Це був жарт від чату джі пі ті. Знову SpaceX. Нещодавно компанія запустила двадцять власних супутників Starlink на орбіту Землі, що якби само по собі не дуже велика кількість, бо наразі лише від SpaceX в космосі їх налічується більше шести з половиною тисяч, але ось ця партія, ці двадцять штук, вони особливі. На них є, зокрема, ел ті і модеми, які дають змогу роздавати інтернет безпосередньо на ваш чотири джі смартфон. Тобто за допомогою звичайного ел ті і смартфону можна буде напряму конектитися до супутника без вишок і розмовляти по телефону, кидати меми і все таке інше. Насправді там все набагато масштабніше. Ці двадцять супутників просто завершили систему із сумарно вже трьохста тридцяти таких самих сателайтів, які підтримують цю технологію direct-to-cell. На даний момент пропускна здатність, звісно, невисока по сучасним стандартам, всього десять мегабіт на секунду, і обмінюватися можна тільки текстовими повідомленнями. Але з наступного року Маск обіцяє додати ще й голосові дзвінки і відео. Хоча з його вмінням постійно щось обіцяти і нічого не виконувати, я, чесно, вже в цьому і не впевнена. Зрозуміло, що за швидкістю така система не зможе змагатися зі звичайними мобільними вишками, але там якби суть і не в цьому. Насамперед, Starlink допоможе закрити всі мертві зони на картах, щоб навіть у важкодоступних місцях була можливість написати комусь і відправити повідомлення. Ну, тобто, щоб у джунглях, у лісах, в океанах, скрізь у таких місцях була можливість написати щось або відправити відос. Знову ж таки, зрозуміло, що наразі це ще не повністю готовий продукт, але подивимось, що з цього вийде. Ну, а на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку та дякую за увагу.